Хорош. Так, коротше, тільки приїхала машина, <laughs> прислали. Зразу зараз будемо грузити. Зараз, як обично, буде заточувати. І будемо грузитися. Коротше, далі розкажу там по цінах, по цьому всьому зорієнтую. Так, коротше, не вийшло в нього звідси заточити щось, <laughs> не знаю, той заточував без проблем. Вон туди хіба їде. Треба трошки ближче. Коротше, не пішла фура. Давай. <laughs> Сука, та сторона буксує, блядь. Давай чуть-чуть це. Візьми туди, чуєш, Іванко, візьми аж тако на кущі там. Там нема льоду такого. Так, пробуємо взад. А, блядь, взад пішла без проблем. Понеслась. О, манітуха цупить. Мишам на розвід. Так, покажу ще за дня, трошки набуксував він тут. Вітер, звісно. Перший раз він стояв, почав ялозити. І потрошку, потрошку знесло туди. Він просто стояв на місці і буксував, коротше. Аж резина диміла, бля, вон, видно, як воно розставало. Поки аж не зніс туди його. Потім вже я, коротше, тут підкупав ззаді, тоді він взад пішов.
Коротше так. Номер чоловіка, який займається цими закупками, я лишу. Він бере тільки при одній умові, там, що загрузить, коротше, машину. 20, 23,5, 25 тонн. Або там двоє-троє складаєтесь і тоді таким чином вантажиться. По ціні скажу так, я здавав 370, там не знаю, як ви це домовитесь собі, аналізи, це все. Коротше, ставимо лайки, підписуємось на канал.